Багато людей досі вважають, що ламінат не може бути водостійким. Ми тут, щоб довести протилежне. У дві тисячі чотирнадцятому році Quick-Step першою запустила сто відсотків водостійку ламіновану підлогу. Більше ніж через десять років ми з гордістю можемо сказати: з першого дня ми не отримали жодної скарги на водостійкість. Наша сто відсотків водостійка гарантія базується на трьох власних розроблених та запатентованих технологіях. Перша – це пресована фаска. Ми наносимо текстуру і ламінування на всю поверхню, включно з фаскою, чого не роблять більшість конкурентів, створюючи герметичну поверхню, яка не пропускає воду. Друга – покриття гідросіл. Це водовідштовхувальне просочення країв, яке не дозволяє воді потрапляти всередину планки, запобігаючи набуханню. Третя – наша технологія Uniclic Unizip. Це надміцне з'єднання не дає воді проникати крізь стики, зберігаючи основу сухою та без цвілі. Завдяки цим технологіям ви можете бути впевнені, що підлоги Quick-Step – єдині на ринку ламіновані підлоги, які на сто відсотків водостійкі. Більше ніяких хвилювань щодо прибирання чи розливів. Quick-Step завжди на крок попереду. І ви теж.